Йому тринадцятого марта виконало шістдесят років. І от сталася така трагедія. Пішов в понеділок на роботу, дочка ще з ним розмовляла в першій годині дня, десь перша півдругої. Вони домовились на-, вийти на зв'язок, він закінчив роботу десь коло п'ятої. Доч-, ну, невістка моя, його дочка почала йому дзвонити з п'ятої до шостої, телефон вже нічого не відповідав.